Нині контактна група.
Працюватиме в форматі «Рамштайн». Це 24-те засідання. Про це поговоримо згодом. Наразі маємо оперативну інформацію. Троє рятувальників із Харківщини, які були залучені до ліквідації масштабної лісової пожежі на Донеччині, отримали поранення. І про це повідомляє ДСНС. Пожежна автоцистерна, на якій вони працювали, підірвалася на ворожому вибухонебезпечному предметі. Тож слідкуємо за оперативною інформацією і переходимо до обговорення і міжнародних тем, яких стосуються і України. Нині контактна група із питань оборонної підтримки України збирається на авіабазі у місті Рамштайн-Мізенбах. Нагадаємо, що це буде перша зустріч за майже 3 місяці. Востаннє союзники проводили переговори у форматі «Рамштайн» 13 червня 2024 року в Брюсселі. Чого очікувати від 24-го засідання в форматі «Рамштайн» будемо говорити далі з Артемом Бронжуковим, заступником директора аналітичного центру «Політика». Я вітаю вас, пане Артеме.
Добрий ранок.
Сьогодні, і не сьогодні, і раніше анонсувалося про те, що президент Зеленський буде присутнім на цій зустрічі. Яке значення має присутність особисто президента країни на такому засіданні? Я зазначу, що це не вперше. Зеленський буде особисто присутній на «Рамштайні». Ще в 2023 році він відвідував таку зустріч.
Звісно, не вперше, але очевидно, що такі візити і сам Зеленський на такому рівні – це демонстрація того, що, можливо, будуть ухвалені рішення такі більш системні, більш серйозні для нашої держави. В будь-якому разі це підсилення української делегації. Так, ми розуміємо, що в рамках приїзду Зеленського на Рамштайн, скоріш за все, плануються ще зустрічі і, можливо, і в Брюсселі, і в інших європейських столицях, тому що, враховуючи логістику, Зеленський планує так свої поїздки. Але водночас для самого Умєрова, для нашої команди, яка буде там представлена, це значне посилення. І це демонстрація, що Україна досить серйозно в фокусі тримає от такі зустрічі. І давайте чесно, Рамштайн часто це майданчик, на якому безпосередньо проговорюються важливі моменти. От ми бачили так само, що західні журналісти пишуть, цей Рамштайн буде присвячений ППО. Ми бачили, на жаль, досить багато трагедій останнім часом. Ми тримаємо в розумінні, що мета Росії і надалі знищувати цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру і продовжувати терористичні обстріли. Тому ми будемо зараз в фокусі тримати так само можливості наших союзників по підсиленню української протиповітряної оборони. Напевно, це найголовніше, але водночас кулуарно підтримують, будуть активно просувати тему про те, аби все ж таки переконати наших союзників, які ще досі вагаються, В тому, аби дати можливість Україні бити західною зброєю по військових об'єктах, які знаходяться в глибині російської території. І це насправді також одне з найголовніших питань сьогодні для нас, тому що це знищення логістики, це знищення російських військових і російської техніки, поки вона ще не потрапляє до території тимчасово окупованих земель, чи там, де росіяни намагаються окупувати Україну. Це дуже важлива історія, і ми знаємо, що головними блокаторами дозволів по такому рішенню є Сполучені Штати Америки і якраз Німеччина. І обидві країни будуть представлені на високому рівні на цій зустрічі. Я дуже сподіваюся, що нашій делегації вдасться промотувати це рішення.
Зеленський зазначав, повідомлялося про це, що хоче попросити про нові поставки зброї, особливо ракети далекого радіуса, про що ви зазначили, а також протиповітряну оборону. На вашу точку зору, зараз, судячи з тих відповідей наших союзників, які звучали раніше стосовно надання нам цих ракет далекої дальності і стосовно дозволу цілити по території Російської Федерації тими ракетами, чи можемо ми мати саме на цьому Рамштайні схвальне рішення стосовно цього?
Не думаю, що саме на Рамштайні воно буде ухвалено, враховуючи одразу декілька аспектів. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, тут історія в тому, що після відмови Байдена від участі в президентських перегонах, такі ми тепер бачимо деякий вакуум влади. І в рамках цього вакууму так само незрозуміло, хто ж буде наступним президентом США. Камала Харріс, яка там набирає оберти, Дональд Трамп. І, скоріш за все, поки не буде обрано нового очільника Білого дому, то і от якраз рішення в цьому контексті воно буде заморожуватись. Так само є Німеччина, яка боїться ескалації на території Європи. Вони сьогодні трошки такі зацьковані союзниками і Сполученими Штатами, і Францією, і Великобританією в рамках підтримки України, і завжди так їх намагаються пропушити, їх намагались десь там переламати в таких рішеннях. І враховуючи те, що Берлін орієнтується в міжнародній політиці ще більше на Сполучені Штати Америки, тому, очевидно, без підтвердження в Вашингтоні і Берлін так само буде мати таку вичікувальну позицію в цьому контексті.
Угу. До речі, вже зараз стало відомо, що Велика Британія під час зустрічі Рамштайн оголосить про новий пакет військової допомоги Україні, який містить 650 ракет ЛММ. Про це йдеться на сайті британського уряду. Будемо чекати, чим закінчиться Рамштайн і яку допомогу ми отримаємо і від інших країн. А зараз хочеться розуміти, це 24-та зустріч. Яких результатів уже за підсумками цих зустрічей ми досягнули? Про які найважливіші можемо зараз нагадати нашим глядачам? Пане Артеме, будь ласка.
Ну, звісно, якщо говорити про сам Рамштайн, це дуже успішний формат, враховуючи, якщо ми будемо порівнювати стартові позиції, коли та сама Німеччина на початку повномасштабки пропонувала Україні прислати 2000 шоломів. І до моменту, якому ми прийшли в рамках дискусій і широкої коаліції, які були створені саме на базі Рамштайну. Це якраз і підсилення українського ППО, це танкова коаліція, дронова коаліція, коаліція снарядів, артилерії. Багато в чому якраз такі системні тектонічні зсуви в головах наших союзників і в контексті угод, які потім були ухвалені, це якраз все розроблялося в рамках Рамштайну. І давайте пояснимо, звідки взагалі він з'явився. Тому що, знову ж таки, західні інституції, вони доволі обережні. І НАТО напряму було не готово підтримувати Україну, ну, умовно там запрошувати Україну і створювати в рамках НАТО особливий орган. Все це вони вбачали як потенційний ризик для ескалації і російської агресії не тільки по відношенню України, а й, наприклад, до країн Балтії чи Польщі, чи інших країн, на яких так тим чи іншим чином росіяни споглядають і планують певні або там загрозливі дії, або агресію, або вторгнення. Тому було і створено Рамштайн, начебто незалежний майданчик, який не має прямої прив'язки до НАТО, і таким чином намагалися, ну, знизити градус протистояння, який постійно в Кремлі накручували, артикулюючи те, що це умовно не просто російське вторгнення в Україну, а це війна Путіна проти всього НАТО, ну що, звісно, не є правдою. Тому от як для аналогії альтернативний майданчик Рамштайн вважається досить успішним. І дійсно ми можемо там вже констатувати, що багато, багато рішень і важливих для нас, велика кількість номенклатури зброї, її розширення, все це стало можливим завдяки тому, що є Рамштайн, і завдяки тому, що наші союзники доволі плідно на ньому готові працювати.
Наскільки країни, які беруть участь у цьому засіданні, є самостійними в прийнятті рішень? Попередньо ви сказали, що до рішення стосовно того, чи може Україна використовувати далекобійні ракети, збиваючи цілі по території Росії, ми говорили про Німеччину, і тут Німеччина, я процитую вас, вона чекає на результат стосовно цього питання від Вашингтона. То чи можуть інші рішення стосовно якихось поставок, певних зброї чи компонентів приймати країни самостійно? Чи все ж таки тут більш колегіальна історія?
Ну, напевно, мені здається, коли ми говоримо про самостійність ухвалення рішень, вони в першу чергу стосуються саме тієї зброї, яку країна виробляє. І якщо нам умовна Фінляндія чи Данія якусь техніку чи зброю продає там власну, чи вироблену ними, то вони і мають відповідні повноваження. А коли ми говоримо про такі тектонічні зсуви, коли ми говоримо про стратегічні рішення, то, очевидно, там вже коло учасників, які мають безпосередньо право голосу, воно звужується і звужується до Сполучених Штатів, до Великобританії, Франції, Німеччини.
Так, звісно, є і інші країни, які сидять за столом переговорів, але от найбільші виробники зброї і найголовніші геополітичні гравці, вони визначають вектор тих чи інших рішень. От ми часто згадуємо на ефірах там про історію з червоними лініями, які Путін малює, і очевидно, що для того, аби перетнути ту чи іншу в контексті колегіального рішення наших західних союзників, то часто визначальний голос за Сполученими Штатами, так само як от в цій історії, яка зараз активно артикулюється і нами, і країнами, які вже давно підтримують ухвалення цього рішення саме по дозволу ударів Україною по російських об'єктах в глибині їхньої території, то, звісно, тут визначальне слово за Вашингтоном.
Зараз ми бачимо трансляцію того, власне, і з попередніх засідань у форматі «Рамштайн». Я нагадую, що сьогодні 24-та зустріч. Ми з паном Артемом обговорили уже підсумки попередніх, очікування від теперішньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Все ж таки, пане Артеме, хочеться розуміти, від яких країн на сьогоденній зустрічі ми можемо очікувати найбільше підтримки. Я зазначила про Велику Британію, яка надасть нам 650 ракет. Які країни вже анонсували підтримку України і в якомусь конкретному плані?
Ну, дивіться, я думаю, що якраз в контексті ППО ми, можливо, почуємо новини від Німеччини, тому що днями була історія про те, що замовили 17 комплексів IRIS-T, це системи ППО середнього радіусу дії, і, можливо, це також буде історія для того, аби прикривати українські міста, такі як Полтава, краще, які знаходяться недалеко від лінії фронту і по яких росіяни можуть бити своїми системами якраз і ракетно-залпового вогню, і реактивною артилерією. І от якраз в цьому контексті, напевно, що можна очікувати якісь такі позитивні новини з боку Німеччини. А загалом, я думаю, що не тільки вже проговорені нами Велика Британія і Німеччина щось готує, завжди скандинавські країни приїздять з гарними новинами, можливо, хтось ще з союзників. Але, знову ж таки, мені здається, сам формат Рамштайну, він безпосередньо більше про стратегію і про ухвалення рішень, які в майбутньому дозволяють Україні підсилюватись саме от в обороноздатності. Тому навіть якщо ми десь не почули анонсований пакет допомоги від тієї чи іншої країни, це не означає, що в рамках от двосторонніх чи колегіальних перемовин Україні не вдалося отримати позитивний для себе результат.
Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Артеме. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був на зв'язку із студією.
Дякую вам.